Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги слайдер для фітнесу. Це ідеальний інструмент для тренувань м'язів всього тіла. Дані диски виготовлені з високоякісного матеріалу, який дозволяє легко ковзати по будь-якій поверхні. Універсальний дизайн дозволяє використовувати їх для різноманітних вправ, таких як планки, випади, розтяжка та вправи на баланс. Ковзаючі диски ефективно зміцнюють м'язи пресу, спини, ніг та рук, а також сприяють покращенню гнучкості та координації. Завдяки компактному та легкому дизайну їх зручно брати з собою.